Зараз ми з вами зробимо найпростішу свічку. Дивіться. Ось купуємо в магазині такий от листок вощини. Це в бджільництві можна купити. Розігріваємо її трохи на батареї. Розстеляємо так перед собою. Беремо той самий бинт або шнурок бавовняний. Одрізаємо шматочок. Так, міряємо так от трошки, щоб було ширше, ніж наша вощина. Так. Тепер так само скручуємо. Ну, воно товстувате, ну, є ж бинти, ну, вужчі, чим оце. Укладаємо. Отак, куди ти розкручуєшся? Чого? Ось спитати тебе. І починаємо так от загортати. Тут початок самий такий важкуватий. Отак загортаємо і весь час придавлюємо, щоб воно плотненько було. Це свічка буде, мало того, що вона горітиме, то вона ще й пахне добре. Отак от. І згортаємо плотненько так один до одного. Прижимаємо весь час. Так. У мене край тут трошки надгризаний, хто його надгриз, хто воно. Це в мене вощина лежить уже давненько. Не те, що давненько, а давно. Так. Ну, ось. Бачите, як воно виходить. І отак от закручуємо. Так. Тепер отак от вжимаємо, щоб воно зліпилось усе у нас.
Так. Ну, краї можна отак от обрізати. Отак от. Можна не обрізати. Воно обгорить і обплавиться і буде нормально. Так. Є. Що тепер робимо? Беремо отак от і навкруги цього нашого бинтику трохи зліплюємо воск. Обрізали отак от коротенько. І зараз будемо пробувати палити. Так. Підкласти бумажечку з бинта, щоб воно капало у нас. Так. І підпалюємо. Оце, власне кажучи, одразу воно і запалиться. Зараз воск підтане трохи. Ось. Оце готова свічка. Буквально, ну скільки тут, ну пару хвилин і свічка готова. Це така сама свічка, як ото і в магазині купуєте, тільки вона буде, ну, дешевша і це не парафінова, це воскова, в неї запах гарний. Так що отаке те саме робіть свічки для себе. Ну, все, вон жінка підказує лайфхак. Ну, я думаю, багато хто знає про такий засіб. Ось бачите, горить як гарно. Все, удачі всім!